Чернівці потерпають від бруду і сміття. В самому центрі міста поряд із кінотеатром зібрались купи відходів та непотребу. Локація, якою щодня проходять містяни та туристи, нині виглядає як справжнє сміттєзвалище. В самому центрі Чернівців купи сміття і бруду. Тут щодня проходять туристи, аби помилуватись архітектурою старовинного міста. На відео, яке оприлюднив чернівчанин Андрій Жилкін, видно, що біля кінотеатру Чернівці лежать купи сміття, поліетилен, ящики та інший непотріб. Прибирати туристичну принаду ніхто не поспішає.
Біля кінотеатру Чернівці. Подивіться, яка краса тут. Що якийсь бомжатник чи що тут твориться? Чому не прибирає ніхто? Туристи ходять по місту. І таке бачу. Де господарі?
Купами сміття та непотребу, які ніхто не вивозить з центральної частини міста, чернівчани обурені.
Люди свині і господарі теж. От штрафували би по тисячі, тоді дивились би. Але двірники де? Нехай мер міста урве зарплату від своїх підопічних і зарплату двірників. Більше тоді буде чистоти. Вони собі кармани набивають, машини дорогі купують. Нехай двірникам добре платять, і тоді буде порядок. А за пів дурно робити ніхто не буде, коли у них кишені тріщать.
Куди дивиться мер і його підлеглі? Перетворили місто в мусорну свалку. Ганьба! А колись було дуже гарне місто Чернівці.
Центр міста за кінотеатром Чернівці – жах. Ганьба службам, які за чистоту міста відповідають.
Попри те, що вартість послуг у компаній, які вивозять сміття у Чернівцях, зросла майже на тридцять відсотків, сміттєві баки й надалі переповнені, а центр міста і двори багатоповерхівок потопають у відходах. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.